Доброго дня! УПЛ ТБ запрошує вас до Рівного на стадіон «Авангард». Перший тур нового сезону українського чемпіонату. І сьогодні у Рівному захист здобутого чемпіонського титулу розпочинає київське «Динамо». Команда Олександра Шовковського стала найкращою в нашій країні в сезоні попередньому.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Ну, цю команду підтримують в умовах воєнного стану дуже активно. Зараз не проходить ця передача на Ваната. Гончаренко назад, спокійно, Валентин Горох вперед. Динамо перше на підбиранні, але не вдається за м'яч зачепитися, не вдається м'яч опустити. Зараз є варіант зіграти швидку контратаку для рівненського Вереса. Сергій Стень, ще один новачок команди, вирізає, пробиває Денис Ндукве. Ну і звертаємо увагу, як відкривається зараз Ндукве. Можливо, навіть, ви знаєте, ну, недостатню кількість уваги приділив йому зараз Тарас Михавко, хоча, з іншого боку, здається, що і контролював ось це входження у простір перед собою від Дениса Ндукве. Свої недосказані речі все ж таки у кар'єрі Ярмоленко ще залишаються. Про це трохи пізніше поговоримо. Стамуліс чисто відбирає тут м'яч. Ндукве вирізає непогано, Ндукве під удари! Над воротами пролітає м'яч. Хороший момент. І ще один хороший момент у Вереса виникає, що проти нього порушив правило грек Константінос Стамуліс, 24-річний екс-футболіст Анортосіса. Так само встиг розгледіти на трибунах стадіону «Авангард» у Рівному. Іван Надієн перед цим матчем був в етері УПЛ ТБ. Говорив про те, що завдання команди перемагати в кожному матчі. Зараз Ванат, перший момент для нього. Ванат віддає передачу, Динамо забиває, відкриває рахунок на 14-й хвилині цього поєдинку. Ванат розпочинає сезон із асисту, а Шапаренко із забитого м'яча. Дивитися розвиток цієї атаки. Ось така передача і Ярмоленко. Його рішення, передача в дотик перед асисту Ярмоленка. Ванат тут переграє Гончаренка. Ну і ось так лівою ногою вирізає м'яч. Ну і за наявності опозиції з боку Валерія Кучерова таки зумів у дотик так само Шапаренко відправити м'яч у ворота. Залишив цей колектив Дахновського, було продано до Буковини, яка, до речі, сьогодні стартувала у першій лізі. Ванат прострілює! Зараз дуже, насправді, близький Ванат був до того, аби оформити свій другий асист. Ну і ось ця передача, ви знаєте, навіть із загальної камери, мені здається, стилістично можна впізнавати людину, яка ось виконує цей пас із своєї половини поля лівою ногою. Формальна подяка, тому що Шапаренко, напевно, передачі кращої якості хотів би бачити тут. Непогано зараз підпрацьовує Піхальонок на Шапаренка.
Піхальонок готує удар лівою ногою. Удар Піхальонка! Повз ворота м'яч летить. У цей момент ми однозначно зараховуємо до числа гострих, до числа небезпечних. Ну і Піхальонок двох поклав на п'яту точку і не буде грати Верес в цьому сезоні саме із двома яскраво вираженими нападниками. Важко це уявити, хоча сезон покаже. Якихось категоричних висновків точно тут робити не варто, зважаючи на те, що є футболісти на лайв для запасних. Яка ж помилка зараз! Давайте подивимось, як це сталося. Пішла подача від Сміяна, ну і тут проблеми з фіксацією м'яча із першої спроби виникли. Тут Тарас Михавко поруч був. Тарас Михавко, от, коли вона убезпечила завчасно себе від вильоту. Стандарти було розіграно. Шарай, Бойко. Пішла кросова подача, удар! А це Гончаренко. Давайте подивимося з цього ракурсу, з цього повтору уважно роздивимось. Ну так, це саме в боротьбі із Гончаренком. По попередньому, напевно, десь, якщо узагальнено говорити, то не помилюся, якщо скажу, що ці сподівання він не виправдав. Ванат отримує передачу, Ванат кладе на газон зараз Вовченка, а от Гороха не переграє. Перший хороший момент у Владислава Ваната у цьому матчі народжується. Це насправді може бути дуже серйозна перевага київського «Динамо» у цьому сезоні. Зіграність між футболістами. От в окремо взятих епізодах це може робити різницю. Ну і холоднокровність Ваната з іншої сторони, ну як інакше він міг зіграти в цій ситуації. Помиляється, яка ж зараз небезпечна передача назад була віддана. Волошин. Піхальонок. Можна розвертати ще праворуч. Ярмоленко, він прийшов у центр. Ярмоленко знову його тонке рішення! І знову це мав бути передасист, але Шапаренко не віддав на Ваната так, як Ванат віддав на Шапаренка. А Андрій Ярмоленко свою справу знає. Бачить дуже... І знову Ярмоленко. <laughs> Рівень нікуди не дівається. Нікуди. Ярмоленко просить передачу під удар! Це була спроба забити 115-й м'яч. Пішла подача від Кльоца. Підбирання за рівнянами. Чи буде удар? Є удар по воротах! Нещерет знову не з першої спроби, але накриває м'яч. Не знаю, усмішка чи посмішка, як трактувати те, що ми побачили від Олега Шандрука. Ну, ви розумієте, чому так? <laughs> Тому що Годя міг забити за кілька десятків секунд після того, як його тренер випустив на заміну. Ну і ви розумієте, який сюжет міг би бути.
Зараз ця заворотня камера запропонувала нам таку плаский вигляд того, як виглядає футбольне поле очима безпосередньо голкіпера. Віддавав він цю передачу на Олександра Піхальонка. Ванат. Із виходом Матвія Пономаренка він став грати на правому фланзі. Ванат не забиває в останній момент ось цей підкат. Запобіжником від того, аби Ванат до свого асисту додав ще й забитий м'яч. Це було дуже близько до забитого м'яча, але так, дійсно, це блокшот від Ігоря Харатіна. Демонструє, що є в арсеналі київського «Динамо». Ну, ось удар Бражка, удар у стінку. Головний підсумок цього матчу – це те, що «Динамо» вивозить 3 очки з Рівного в дуже непростому для себе матчі. В дуже-дуже непростому матчі. Але м'яч Миколи Шапаренка приносить команді перемогу, приносить команду 3 залікових бали. В принципі, в минулому сезоні «Динамо» теж розпочинало матчем проти Вереса. Але це був не перший тур, це був другий тур, якщо правильно пригадую. І якоюсь мірою, напевно, можна будувати аналогії. Успішний перший тур для «Динамо». «Динамо», яке розпочинає з перемоги.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.